Усім привіт! Вітаю вас у новому відео. Нарешті. Я вже не знімала, ну, останнє відео вийшло зараз, на даний момент двадцять днів назад. Поки я викладу і змонтую це відео і дозніму його, я не знаю, скільки часу пройде. Сподіваюся, я його викладу, тому що взагалі я вже знімала відео, яке мало б вийти на каналі, але не вийшло. Я його зняла, а картка просто вирішила форматуватися. Ну, взагалі-то така складна і тупенька історія, тому е, рада, що ми знову з вами бачимось. Сьогодні буде знову мій улюблений формат відео читацький щоденник на книгу, яку я вам вже показала. Не розпаковку, правда, тому що я її отримала, е, коли йшла на роботу, тому я не дочекалася і розпакувала її на роботі, я вам <laughs> просто її так показувала. І це у нас буде «Тримай мене». Насправді, коли я купувала цю книгу, то я ну, абсолютно нічого не знала. Я знала, що це буде щось про балет, тому що там в назві є Це якась серія «Нова англійська балетна школа». Ну і як я розумію, це просто буде одне місце, де все буде відбуватися, але з різними героями. Можливо, з героями з другорядними з цієї книги, ну, подальші книги будуть, тому що я заходила на Goodreads, там вже щось, начебто п'ять книг є. Вчора я почала читати цю книгу, і я вже прочитала першу частину. Закінчила я, до речі, ось ці зав'язки, що я вам показувала. Це капець як незручно, це гарно, але так незручно. В мене кіт їх уже подер, тому що коли я читаю, я не можу їх як лясе десь сховати, і вони трішечки вже не дуже гарно і зовнішні. Ну, блін, що? Ну, коротше, погано виглядають вже вони. Ось, я зараз на сто двадцять першій сторінці, і що хочу вам сказати про цю книгу. Я знаю, що я не дуже багато чого від неї очікую, але вона мені зараз треба. Тому що я прочитала новинку від В С Л е, «Життя із Волтерами», і я не отримала того, що я хотіла від цієї книги. Я хотіла підліткової, любовної історії. Я люблю підліткові книги за те, що я можу прощати персонажам їх драму, їх тупість, неможливість один з одним поговорити, тому що, ну, вибачте, всі підлітки крінжові. Я була крінжовою, ви були крінжовими. І не намагайтесь мене обдурити і сказати ні, я завжди була розумною людиною і ніколи таких ситуацій за мною не було. Було, <laughs> сто процентів було. І тому, коли я от хочу ось такий якийсь ромком за цими такими драмами від ненависті, з якимись обідками, то я е, можу читати тільки підліткові книги, тому що коли таке вже в дорослих книгах, то я вже тоді не розумію, тоді вже для мене просто персонажі недорозвинуті. А коли це ще такі, знаєте, вісімнадцятирічні е, людинки, то це нормально. Тому, коли я хочу якоїсь такої драми, щоб і такі гойдалки були емоційні, ну інколи хочеться, то я завжди щось беру, якийсь підлітковий роман, а він ще вісімнадцять плюс, тобто це вони вже такі, ну вже вісімнадцять їм є, вже можна. Про що взагалі книга? Як ви зрозуміли, тут буде якась балетна школа, тут будуть танцівники, наші головні герої. Тут у нас, до речі, два оповідачі, Зої, головна героїня, і Джейс, головний герой. Зої і Джейс, вони були знайомі ще до того, як вона, наша головна героїня, поступила до цієї школи балетної, тому що Джейс був найкращим другом її старшого брата, і вони якось почали спілкуватися ще до того, як вони знову зустрілися в цій школі.
І почали потрішечки закохуватися. Але потім щось сталося, я так розумію, якісь недомовки були, і щось прям таке серйозне сталося, після чого вони прям зненавиділи один одного. І ось це кохання, воно стало ненавистю, а потім ця ненависть стане знову палким коханням, тому що їх прям тяне один до одного. Але суть в тому, що вони не спілкуються і один одного прям уникають. Але так вийшло, що тепер вони вчаться разом в цій балетній школі. Він на курс старше, але їхні там кімнати в гуртожитку, вони разом. І вони якби намагаються один одного уникати, але на їх групових заняттях з падеде, <laughs> і я взагалі така далека від танців, але я так розумію, що це там, де вони парами танцюють. Ну і тепер вони не можуть один одного уникати, і потрішки, я так розумію, їхня оця криза, суперечка, вона буде зникати, тому що вони все одно один одного люблять, і коли будуть так багато часу проводити разом, вони не зможуть не зблизитися знову. Е, ну, банально, звичайно, банально, але що ви хотіли? Е, я так розумію, ця історія, вона буде така трішечки скляна, тому що е, щось трапилось з нашою головною героїнею, і вона тепер не може, ну, я розумію, що з нею трапилося, тому що, ну, я думаю, це буде банально. Вона тепер не може витримувати, як це, як, що я себе лапаю, блін, доторки. Доторки чоловічі вона не може, я так роз-, ну, я думаю, ви також зрозуміли, чому, поки що про це прямо не говорились, але якась травматична подія в неї сталася, і тепер, коли вона танцює з якимось чоловіком, вона, в неї починається паніка. У нашого головного героя також є своя драма з батьками, щось там також трапилось, і тепер вони не можуть нормально спілкуватися, він не може нормально спілкуватися з батьками, у нього холодні батьки, вони майже не спілкуються, вони його не підтримують, і там якась своя драма. Ну, тобто, знаєте, за такий трошечки такий скляний буде роман, не ромком, <laughs> хотів сказати ромком, взагалі не ромком, любовна історія. І от поки що за ці сто двадцять сторінок я можу сказати, що це мені схоже дуже по вайбу на Панк п'ятдесят сім Пенелопи Дуглас. І кажіть, що хочете, а Панк п'ятдесят сім мені сподобався. Я не читала її ось цей нашумівший цикл, цей зіпсований, і не планую читати. Але от Панк п'ятдесят сім я свого часу прочитала буквально за добу, і мені дуже сподобалось. Ну і ця книга, вона також мені зараз подобається, але я не думаю, що це буде щось вау. Тобто, якщо її поставлю навіть щось там три і п'ять і або чотири, то це все одно буде варте моїх, мого часу, <laughs> тому що я прям з цього зараз хочу. Мені не вистачило в моє життя з Волтерами ось цієї любовної роману, любовного роману, тому що там воно все було якось взагалі ні про що. Тому я хочу ось Щоб оце мене заспокоїло, і я піш... перейшла до інших книг. Ну і, в принципі, з книгою все. Як ви бачили, спочатку відео я тут трішечки прибирала, бо в мене був хаос в моєму кабінеті. Я була дуже сильно, я не знаю, не, не сильно хочу розповідати, що трапилося. Просто я була не в стані, щоб <laughs> прибирати. Ну, ви бачили, в якому стані був мій кабінет. Насправді, він ніколи в такому прям поганому стані ще не був. Але в мене була така невеличка криза через здоров'я. В принципі, сама навіть не знаю, що зі мною сталося, чи може це через погоду було, чи що, я не знаю, але, <laughs> коротше, мені стало складно ходити пішки на роботу. Я кожного дня ходжу на роботу сорок хвилин. І, не знаю, одного разу я ледь не втратила свідомість. І після цього, коли я йду на роботу, в мене <laughs> починається панічна атака, що мені знову стає погано, і зараз я впаду. Хоч, ну, якось причин для цього немає, я здала купу вже аналізів, я пройшла кардіолога, сходила до ендокринолога, і мені ще потрібно до гінеколога сходити, і потім... Де ще я була? Коротше, <laughs> прикол якийсь. Насправді не знаю, може мені просто тоді погано стало, чи я не поїла, чи ще щось, а потім після цього, ну, реально якісь мені всі кажуть, що треба до невропатолога, тому що, скоріше за все, проблема якась більш така психосоматична. Але не прикольно, справді, тому що, <laughs> ну, це якось тупо, насправді, панічні атаки – це якось тупо. Хотілося б... Ладно, я <laughs> цей жарт я залишу в своїй голові, тому що ви його не зрозумієте. Добре. Е, і, коротше, я тут поприбирала, але не до кінця. Як ви бачите, в мене там досі висять рамки без е, моїх якихось постерів, досі не розставлений декор, і мені не дуже подобаються деякі рішення, але я сподіваюся, що до кінця цього відео я справді завершу все, що я тут хотіла, знайду в собі сили, знайду в собі якесь в голові рішення, тому що не можу придумати, що мені такого класного хочеться тут зробити. Просто зараз я якось не розумію свій вайб, <laughs> я не розумію, що я хочу бачити тут. Поки що залишу так, мінімалізм. О, в мене є ще одна прикольна історія. Зробила собі ось такі окуляри, вони з фотохромними лінзами, тобто коли я виходжу на сонце, вони темніють. І прикол в тому, <laughs> що коли я вчора вперше одягла оці окуляри, в мене стався якийсь е- Як це пояснити, не знаю, але мені здавалося, що я дуже висока, що я прямо метр вісімдесят чи два метри, а я метр шістдесят. Тобто я коли йшла, в мене якась була оптична ілюзія, що я дуже висока. От що я начебто, ну, не знаю, що в мене дуже довгі ноги, і я наче дивлюсь на світ якось з висоти. Я не знаю, чому саме це трапилось. Було прикольно, але вже потрішки цей ефект спадає. Сьогодні вже ввечері, коли я йшла, ну, цього відчуття не було. От, зараз піду далі читати ось цю книжку. Завтра в мене вихідний, іду робити нігті, тому що, подивіться, подивіться, в мене поломані нігті всі майже. Але сподіваюся, що я нормально почитаю, тому що довбані шахеди. <laughs> Довбані шахеди, тривога, можливо, доведеться знову бігти в укриття. Але побачимо, сподіваюсь, ні. Все, па-па.
Ні, ну що я хочу вам сказати, я не читала цю книжку, напевно, більше двох тижнів. Я прочитала просто половину, ну десь так. І забила, насправді, на неї. Читала, що хотіла, тільки не її, але мені потрібно її сьогодні, в крайньому випадку завтра, дочитати, тому що у нас у суботу з чоловіком річниця шлюбу, і ми їдемо відпочивати, і я хочу зняти окремий vlog про це, і не хочу вже і цей закидувати, тому погнали! Ну що, я змогла сьогодні дочитати цю книгу, мені потрібно було прочитати сто шістдесят сторінок, і я впоралась буквально, не знаю, три годинки, ну може так. Це були доволі такі атмосферні читання на цьому балконі з лампочками, з ліхтариками і під дощем. Як я й думала, не те, щоб це моя історія. Мені здається, що цю книгу непогано було би переписати, тому що вона така, ну, доволі слабенька. Відчувається, що це перша книга в серії, можливо, наступні книги вони будуть схожі за нею, знаєте, як у Елі Гейзелвуд, наче одна і та сама історія, але по-різному написана, і я сподіваюся, що наступні книги вони будуть якби кращі. Тобто мені сподобалась задумка, мені сподобалось, про що це може, як це можна було би розкрутити, але не те, щоб мені справді сподобалось втілення. Це така, знаєте, підліткова, драматична, скляна історія. Я спочатку думала, що тут, знаєте, все аж надто награно, <laughs> що я в це не повірю, але, скажу чесно, одного разу навіть поплакала. Тут сиділа вже в кінці майже книги, коли вже все почало там розвиватися аж надто динамічно і надто викликати сльози, ну, витягувати сльози, я заплакала, справді. У мене майже розрядилася камера, тому я швидко намагаюся і вам щось про неї говорити, і я не знаю навіть, яку я оцінку їй дала, про це навіть не думала, але давайте так, емоції, ну, напевно, трійка. Ну, типу, було надто банально, тут якось, не знаю, Напевно, трійка. А потім, що в мене йде? Цінність книги. Ну, також трійка. Тут важливі теми піднято, але воно якось надто було банально і, мені здається, награно, не знаю. А потім, що у нас там? Стиль авторки теж трійка. Може, це книжка на трійку, напевно, так. Ем, унікальність. Три чи чотири. Напевно, дам чотири. Е, тому що я про балетну школу, про танці майже не читала, хоча де був той розум, схоже. Там вона займалась балетом. Ну, добре, нехай буде четвірка. І зацікавленість книгою також трійка, тому що, в принципі, кожен раз, коли я її читала, от першу половину книги я прочитала один-два дні, і другу половину книги я прочитала за один день. Просто якось в один момент мені перестало <laughs> бути цікаво, і я довго її не читала, читала інші книги, але, в принципі, зацікавленість книгою, ну, трійка, так. Ну, виходить три з чимось, три і два, напевно. Ну, для мене вона десь така. Якщо ви любите якісь романтичні історії, о, непогано її прочитати, хоч вона, ну, напевно, слабенька. Ну, вона, знаєте, така трішки наївна, трішки клішована, десь вже аж занадто була драматична, десь аж надто були тупенькі моменти, але в, в той же момент тут були і хороші моменти. Тут були і прикольні сцени, і вона якась дуже естетична, ця книга, насправді, коли читаєш, і під музику, яку я її читала, це було дуже естетично, в голові була дуже класна картинка. Мені здається, що в форматі серіалу або фільму вона була б набагато прикольніша. Можливо. Коротше, я не знаю, навіщо я почала записувати vlog на цю книгу, тому що, ну, для мене було очевидно, що вона мені прям на п'ять із п'яти не сподобається, в мене зараз трішечки інший смак, але я, в принципі, не жалкую, що я її купила, що я її прочитала, вона дуже гарна, я її хотіла, і я не знаю, чи... Не знаю, чи буду я її продавати, тому що зазвичай я продаю книги, які я не хочу перечитувати. Тут у мене навряд чи буде колись така е, думка перечитати цю книгу, але я думаю про те, що, можливо, наступні книги я все-таки буду читати, тому що мені здається, що авторка з кожною книгою е, цю ідею буде краще розкривати, і вони будуть, ну, ці книги з кожною наступною, мені здається, краще, тому що, ну, не може таке, щоб авторка, пишучи книги, не розвивалась. Все, більше немає мені що сказати. Ну, книга є книга. Роман драматичний, підлітковий, хоч їм там вісімнадцять, можна говорити, про що це підлітковий роман? Ну, New Adult, напевно, так. Хоч вісімнадцять плюс. Тут є сцена вісімнадцять плюс. Я вже зрозуміла, що мені їх читати не цікаво чомусь, не знаю. Вони наче і прикольні, тут і спайсі, нічого такого не скажеш. Ну все, до зустрічі. Рада, що я її прочитала, рада, що я її дочитала, що я завершу цей vlog і ви його побачите, а я його не закинула. Всьому цьому рада. Пока.